Друзі, вітаю! Моє ім'я Serhii Tymchuk, і я дуже радий, що ви тут. А я зараз буду ділитися своїм досвідом і познайомлюсь з вами. Буду, думаю, декілька відео розіб'ю на блоки, щоб було логічніше і легше сприймати інформацію. Ваша задача потім переварити цю історію <laughs> і написати мені, якщо будуть якісь зворотній зв'язочок, ідеї, побажання, пропозиції. І так, поїхали. В першу чергу вважаю за необхідним познайомитися з вами детальніше. Да? Я підприємець, що досить давно і з великим задоволенням займається саморозвитком. І мені прям дуже подобається допомагати іншим людям також в цьому розвиватися. Я в цілому більше десяти років займаюся подіями, да, як правило, це освітні події або там нетворкінг події, тобто це про розвиток. От. І мене наразі знають більше по проекту сі ар ем Solutions, де я є співзасновником і наразі виконую роль сі і о. Ми допомагаємо малому та середньому бізнесу розвивати системність завдяки сі ар ем-системам та і ар пі-системам, які ми впроваджуємо в ці компанії. Далі, в мене є проєкт, такий проєкт в життя, це Universe of Education, тобто Всесвіт освіти, де ми створюємо професійні спільноти і через це також створюємо розвиток для людей. І наразі ми активно розвиваємо Planet of Design, тобто планета у всесвіті, да? В якій ми допомагаємо дизайнерам в ай ті знайти себе, зрозуміти, отримати необхідні профільні знання, щоб далі рухатися. І далі в мене є така моя просвітницька діяльність, один з проєктів це ось зараз, да, де я ділюся своїми експериментами, досвідом, який отримав через різні тренінги, експірієнси, дослідження себе. От. І потім дослідження інших людей. Там вони мають декілька гілочок, да, але це окрема історія. Ну і також є пов'язана з штучним інтелектом проєкт, з, з, проєкт з розробкою, ну і в цілому якісь додаткові активності, бо енергії в мене багато. <laughs> Я періодично там фокусуюся на самому ключовому, але все одно я людина з ес де ве ге, якщо є люди такі, то теж про це, будь ласка, напишіть. Є прикольна книжка і в цілому рекомендації, які, і шлях, який мені довелося пройти, щоб цю історію пропрацьовувати. Я ще не пропрацював, але тим паче деякі вже досягнення маю. Так от, ви можете зробити там паузу, почитати, якщо вам цікаво, по ключовим сферам життя я виділив топ три ключових моментів, що мені резонують. Там набагато всього більшого є, але от те, що вирішив виділити, те й ділюсь.
Е, моя ключова суперсила – це наполегливість. Я не супер розумна людина. На початку був, як мінімум, зараз вже <laughs> трошки свій розум прокачав. От, е, я не дуже там атлетичний там, і так далі. Є, коротше, свої плюси, я дякую Всесвіту і своїм батькам за те, яким я є, от, і за все, що в цілому зі мною відбувається з людьми, якими я працюю і взаємодію. Бо, наприклад, по цим самим проектам я не зміг би це все суміщувати, якби в мене не було чудових, прекрасних моїх партнерів. Вам, дорогі партнери, привіт. Окей, і от наполегливість мені дає можливість не здаватися і кожну свою помилочку падати, але там підніматися, і з кожним роком все швидше і швидше. Конкретно дванадцятитижневий рік я починав досліджувати ще в вісімнадцятому році, в травні, якщо бути точним. Да, ось перший тиждень по дванадцятитижневому року, який я фіксував, і прям заскрінів, мені прям стало цікаво. О, до цього також були інші тренінги, там вся ця історія, але ми зараз говоримо про цей продукт. Тому десять більш, більше цих спроб в мене було, щоб цю історію опанувати, і кожного разу я щось докручував. І наразі е, прийшов до наступних висновків, з якими хочу з вами поділитися, і навіть якщо ви там не йдете зараз в програму, чи в цілому вам цікава ця методологія, ви можете а, взяти мій досвід і зробити менше помилок. <laughs> Да? А, от. Я щиро ділюся і хочу, щоб у вас все було добре. Перший момент, складність, яка в мене особисто була, це проведення регулярного аналізу. Е, ідея така: ви робите щоденно аналіз свого дня. Треба сісти, виділити на це час і дійсно проаналізувати, що у вас було чудового, що було поганого і що треба покращити. Там ще може бути додатково багато різних пунктів і параметрів. Ключове, що вам важливо розуміти, це, типу, задав би, якщо робити регулярно. От. Я людина вже наразі більш-менш прокачана в дисципліні, але на початку свого шляху це дуже для мене було складно. От. І ключові моменти, що мені допомогли для розуміння, да, типу, перше, аналіз дня, ну, там, я його осилив. Аналіз тижня, ну, там, через раз виходило, але робив. А от аналіз місяця – це боль. От. І вона в тому заключалася, що треба проаналізувати. Я ще писав від руки, багато в мене є щоденників, там, блокнотів, там, потім в Excel це, але все одно ось, ну, там, ви маєте проаналізувати, наприклад, ось таку табличку, а ще зафіксувати, що зайшло, що не зайшло, що якісь там висновки зробити. І це час. <laughs> Да? І мені не вистачало внутрішньої усидчивості в цьому. І дай Боже, от, е, крайній ітерації, після якої е, я вже вирішив все в маси пускати, е, допомогла мені. Е, один з моментів – це додавання штучного інтелекту і робота з ним. Окремо в наступних відео про це поговоримо. Просто щоб ви розуміли, що допомогло, допоміг штучний інтелект. <laughs> Дякую розробникам чата джі пі ті. Далі, розуміння себе.
Я проходив велику кількість тренінгів, програм, роботи з коучами, психологами там і так далі. І я зрозумів, що саме важливе, що я для себе можу зробити, це розуміти, де мої сильні сторони, де мої слабкі сторони. Чітко це прийняти для себе, да? От ви бачите, що вдихаю, бо непростий шлях. І потім поділитися зі своїм оточенням. І фокус робити на сильних сторонах. І я дуже довго над цим робив, а от так, майже рік тому я отримав зворотній зв'язок, що вже мені важливо прийняти для того, щоб я вийшов на новий рівень, і мої слабкі сторони, і перестати їх назвати слабкими, а прийняти ці сторони, бо вони також під різними кутами можуть давати мені силу. От. А, і ну, я досі ще в пошуку, ще в процесі, але фундаментальні якісь моменти собі вибудував. І це дало сильний ресурс, ще більше енергії і розуміння, чого хочу, чого точно не хочу, і дало можливість діяти. Ну і також дуже сильним фундаментом було декілька різних методів і експериментів з роботою по цінностях. Тому вам раджу в цю історію також поглинутися, подосліджувати. Я буду в своїх програмах давати ті інструменти, що мені допомогли, і буду радити експертів, які допомагають цю історію глибше дослідити, щоб краще себе зрозуміти і не піти по воду на а, таких а, ухиляннях розуму і саботажу, да, щоб дійти до потрібних бажань. Далі, а, <laughs> просто для підняття настрою показав, як я себе почуваю більше часу, тому що там те, що в мене багато проєктів, це, з однієї сторони, прикольно для мого розуму ес де ве гешного, з іншої сторони, це потребує багато сил енергії і, як правило, да, типу, розфокус, він не йде на користь. Я просто зрозумів, що для мене це наразі на даному етапі працює, і я потрошки там буду трошки коригувати, щось змінювати. А якщо я зрозумію в якийсь момент, що мені це буде вже не ок, я це зміню. Але наразі є так. Да? І шпагат вже прям хорошо сідає на нього і е, в реальності <laughs> теж це відчуваю. І зрозумів, що в цьому теж моя якась суперсила, е, знаходити людей, з якими я ділюсь відповідальністю, і разом ми рухаємося. Е, і є момент, який важливо також розуміти, е, що я поки що не уявляю, як я би, фокусуючись на одному проєкті, не, не ламав би людей <laughs> в команді. Тому що від того потоку енергії, який я контролюю зараз і розподіляю, їм ок. Якщо я буду в одному проєкті цей потік енергії направляти, то буду вижигати людей. Ну, з точки зору того потоку. Ну, ви знаєте, не з точки зору того, що я буду там якось керувати, хто зі мною працював, знає, що я досить, а, як це, екологічний лідер. А, питання в тому, що я буду прикладом І буду, як правило, люди потім намагаються до мене рухатися і зі мною взаємодіяти на тому ж рівні, що і я, і потім вигорають. От. І це, типу, я це прийняв і з цим живу. От. А потім, може, щось з цим придумаю. Але от якщо ви щось подібне відчуваєте, або, можливо, в іншу сторону, то також це важливо просто прийняти і зрозуміти, що це поки що так. Можна потім змінити, якщо ви це хочете і це вам заважає. Але мені ок. <laughs> Я е, наразі задоволений. І так, е, мені важко було і місцями ще є виділити істинні цілі, да? Е, бо, ну, особливо на початку мого шляху, да, розуміти, що дійсно моє. Я вже досить круто в цьому прорухався і можемо окремо поспілкуватися з вами з приводу моїх цілей на той момент, коли ви будете зі мною взаємодіяти. <laughs> От. Але це важка історія. А далі я проходив різні методології, і в мене через це дуже багато цілей було, і довелося їх відстрілювати. <laughs> Ну, шукати прям, які не мої, які зараз не на, ну, не на часі, там, не потрібні мені, або які навпаки дуже потрібні, а я на них не звертав уваги. І а, ключовим моментом для мене досі є говорити «ні» людям, можливостям, цілям а, і десь самому собі в моїх бажаннях. От. І це досі для мене дуже велика зона для зростання. Наступний момент, який мені не дозволяв свого часу покорити цей дванадцятитижневий рік, це дисципліна. Да? І ось тримання фокусу на ключовому, ось це мені не, не вдавалося багато разів. Але е, твердолюбія і отвага, як то кажуть, е, мені допомогло, типу, до цього прийти. Різні челенджі, які я проводив для себе, для оточуючих, разом з ними рухався, трошки прокачали цю історію. І я зрозумів, як можна легше пройти цей шлях, і тому якраз групова робота, не індивідуальна робота, не курс якийсь окремо записаний. Там, да? Можливо, ми щось подібне зробимо, але теж там я продумую в першу чергу, як це зробити, щоб допомагало. Тому зараз працюємо в групі, і далі про це також окремо буде відео, чому і як будемо робити. От у мене було часто ще просідання морального стану, і важко було, тобто, ну, після падіння відновлюватися, довго це було. Тобто з кожним разом це швидше-швидше, але ці історії треба було пройти. Ну і недостатньо внутрішнього ресурсу на довгострокові забіги. Тобто рівень енергії, там, порівняно зі мною в вісімнадцятому році і зараз, це дві різні людини, будемо відверто казати. Да? А, а якщо казати там ще раніше, хто мене давно знає, то ви про це також в курсі. Ну і ось групова динаміка, да? Тобто мені не вистачало, як я потім знайшов для себе, це, думаю, ключовим було переломним моментом у дві тисячі двадцять другому році, коли почалась війна. Я от зібрав таку групу, групу підтримки в якій, з якою ми рухалися. І там книжка цікава, до речі, для пацанів, як правило, такі пацани в більшості слухають <laughs> і до мене притягуються. Да? А, ну, у дівчат там своя історія, я не все знаю, як там розвиток відбувається, але ключове, є така книжка, називається «Хватит быть славным парнем». Ну, я українською не знаю, як правильно перевести, а от кажу, як от зафіксувалось, щоб це не втрачало сенсу. Так от, ця книжка, от ми три місяці працювали в групі, і я побачив, як ми щоденно, щотижнево взаємодіючи, зустрічаючись вживу, один одного підтримували і рухалися, і досягли прикольних результатів, і це запустило шлях моїх інших челенджів в групах. Ну, от. Я розумію, що це дуже-дуже важливий і ефективний інструмент взаємодії. Ну і далі давайте трошечки, трошечки про мене ще. Да? Тобто я в цілому дуже люблю ділитися досвідом. Це от останні ключові такі виступи. Можна зайти на мою сторіночку Instagram, далі на неї дам посилання. І також подивитися, що як якісь прямі ефіри по зап-, ну, в записі або окремо я вам щось скину. Просто пишіть, постукайте. Як правило, я зараз вивожу саме ті виступи, що пов'язані з е, особистим розвитком, е, з фокусом на ресурсному стані, з розумінням себе. Да? Тобто я окремо професійну діяльність, там окремі виступи. От, а далі, от, як підтвердження, да? Тобто я, якщо говорити про те, що будемо проходити, да? Є в інших вже видах це все перероблено, але просто, тобто, щоб візуально було, да? Я практикую те, що вам буду давати. Да? Тобто колесо балансу, хтось зі мною взаємодіяв, знає, що це таке, да? два нуль. Це, типу, по сферам прописані цілі з візуалізацією по підсферам, типу, наперед, щоб я розумів, чого я дійсно хочу, чого не хочу, там і так далі. І потім я в ChatGPT це закидував, перепрацьовував, ще там через різні методології закидував, пропрацьовував. І на базі цього формував свій перший дванадцятитижневий рік, ось передостанній, давайте так, який був в групі, вже от в тому форматі, в якому самому ключовому. У мене були спроби подібно щось робити раніше, але а, трошки по-іншому це було. От зараз в подібному форматі, як ви зараз будете спостерігати, далі, да, ті, хто підуть в роботу, ви з цим стикнетеся. Далі також це приклади аналізів днів, які я фіксував, тобто це просто Google Doc з заздалегідь з прописаними питаннями, і там є там пункти, які собі прописував, і потім це скармлював чату джі пі ті. Да? Потім ми отримували тижневі звіти, да? От, і з цим взаємодіяли. Цікаво. Я потім продивлюся, вам mindmap скину, і там будуть скріни з цими тижневими звітами. Чомусь ось в мене продублювалася інформація. Тобто в мене була історія, що я аналізував день, потім це в тиждень збирав, потім тижні збирав місяці, і аналіз трьохмісячний також робив, формував. От. Далі, що важливо розуміти ще про мене. Да?
Е, є, типу, історія про відгуки теж, да? Ну, базові. Тобто я дуже дякую людям, що мені довірились. Да? Я досить довго кулуарно працював, взаємодіяв і не збирав багато чого, да? А потім в якийсь момент думав, треба мені цю історію запаковувати вже, працювати. І от люди, яких ви там бачите, частково тут далеко не всі, от, записали мені різні відеовідгуки, там, текстові відгуки там, і так далі. Я дуже дякую, що ці люди з'явилися в моєму житті і довірилися, і я зміг через взаємодію цю побачити свою додаткову цінність і суперсилу. Так от, давайте резюмувати з приводу взаємодії зі мною. Я людина проста. Моя задача зробити так, щоб люди, що навколо мене, розвивалися і рухалися в більшій легкості до свого щастя, ніж поодинці. Да? Щоб ми рухались разом. І е, я буду надавати ту чи іншу інструментальну складову, да, виходячи з того, які ви, виходячи з того, що вам допомагає, що вам резонує, бо якщо там деталізуватися з точки зору навіть того самого колеса балансу, ті, хто не в курсі, да, є стандартне колесо на вісім сфер. Я е, <laughs> трошки позадротнічав і кожну сферу деталізував на п'ять підпунктів. І того в мене вийшло сорок параметрів для оцінки, що мені дозволяє, досліджуючи людину, побачити, де є ключові моменти просідання. Плюс якось я це ще відчуваю, не знаю, як це пояснити, але бачу, куди треба дивитись, фокус тримати, щоб надати результат людині. От. І е, по кожному з цих параметрів сорока в мене є або якісь фішки, які я проходив, або інструменти додаткові, або люди, які вам можуть допомогти. Тому я буду коригувати по ходу маршрут, і кожна група, вона буде не схожа на іншу. Але буде щось поєднувати. Це люди, схожі по цінностям, схожі за бажанням рухатись в сторону свого щасливого майбутнього. Люди, що дивляться в сторону того, щоб створити навколо себе кращий світ, да, і які созідають. Да. Мені це дуже важливо. Я хочу, щоб якомога більше людей через різні програми, через взаємодію зі мною, просто, просто тусячи разом, <laughs> буду так казати, да? Ми робили світ краще. Я не розумію поки що, чому в мене таке щире в цьому бажання. Я багато років поки що не можу на це відповісти, тобто, що перша причина. Ну, можливо, це якісь дитячі травми, можливо, ще щось, але я знову ж таки це приймаю і дякую Всесвіту, своїм батькам, своєму оточенню за те, що ви в мене є, за те, що я такий, який я є, і те, що зараз я формую, Мене супер надихає. Я дякую вам за те, що подивилися перше відео. Вас далі будуть чекати відео про те, як працює методологія дванадцять тижнів дій. Да, ми її трошки переробили, доповнили, в чому її фішки і що підсилює метод цей. Можливо, ще окремо про щось поговоримо. Ваша задача – послухати, подивитися, надати зворотній зв'язок. Дякую за увагу.